Усім привіт! Сьогодні у нас 14 серпня 2025 року. Почав я підготовлювати бджіл до загодівлі. Значить, в цьому році даний точок потрібно весь годувати. Вже я сьогодні десь підготовив за 2 дні до загодівлі близько 60-70 сімейок. І ні одна з них не принесла собі з цієї кількості. Тобто всі потрібно годувати. Бджолосім'ї ослаблені. Значить, будуть проблеми, звичайно, з загодівлею. Далі, в цьому році мало бджоли. Перша буде проблема, чому важко буде загодувати. І друга, що в цьому році я почну пізніше це робити, як зазвичай десь планую це почати після 20 серпня. Годувати я їх буду кормушками. Зараз я вам покажу, як я підготовив. Сім'ї різні, буду всі їх. Ось бачите, ну слабкі, це зверху склав, знизу пусті соти. Ось місце для кормушки, і так вони будуть годуватися. Скільки будуть брати, скільки буду давати. Далі після загодівлі, коли буду формувати гнізда, тоді буду об'єднувати, які потрібно сім'ї. А таких буде, думаю, немало. Плюс, якщо якісь буде мало кормів, звичайно, коли об'єднуєш, між тими рамками, між тими сім'ями можна буде вибрати кращі рамки, на яких складати гнізда в зиму. Тому ось такі справи. Буде час, буду показувати, який сироп готую, ну і як це відбувається. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.